Отже, про склади команд. Лунає свисток П'єро Чеккаріні про початок матчу. І вся увага було б грати взагалі в чудових футбольних умовах. Небезпечно! Залиш... Бачимо, хто це був на повторі Парлора. Незворушний Валерій Лобановський. І подивіться, яка помилка захисників «Динамо». І Олександр Шовковський виручає свою команду. Ну що ж, треба дякувати Олександру Шовковському. Здається, Владислав Ващук намагався відбити м'яч головою в поле на Уемблі із Арсеналом. Звичайно, багато є різних варіантів щодо продовження боротьби на наступному етапі після сьогоднішнього матчу. Але зараз подивимося за атакою киян. Сергій Ребров. І що? Пенальті? Так, незадоволені захисники Арсеналу. Стів Боулд, капітан команди, жестом показав арбітру, що він був неправий. Але давайте подивимось на повторі. Так, ззаду зачепив ноги Сергія Реброва захисник. І пенальті. Хто ж буде бити? І от зараз Девід Сімен і Сергій Ребров. І м'яч влітає все-таки у ворота Арсеналу. Угадав напрямок удару Девід Сімен і відбив м'яч, але він, мені здається, вдарився у штангу і впав потім за лінію воріт. Ну що ж, ви знаєте, що Сергій Ребров, ні, від руки, від руки Девіда Сімена, на повторі це чітко видно, м'яч влетів у ворота Арсеналу. Сергій Ребров володіє, вийшов з воріт, вибив на Сергія Реброва. Андрій Шевченко. Ні, це Валентин Белькевич. Наближається сам до штрафного майданчика. Чудова передача під удар. На якусь мить завагався з ударом. Зараз побачимо. Так, Юрій Дмитрулін, подивіться. Олімпійський. Результати Матчів у групі А, де лідирують Олімпіакос, впевнено, і голландський Аякс з Порто ідуть, ділять друге, третє місця, але пізніше про результат, оскільки зараз небезпечно атакують наші земляки. Положення поза грою не було. І Девід Сімен рятує свою команду. Висловлює Андрій Шевченко. Можливо, Василю Кардашу слід було б віддати йому м'яч. Ні, бив саме Андрій Шевченко, а не Василь Кардаш. На полі зіграно сорок хвилин. У першому таймі один нуль. Петі. Непогана передача, удар. І м'яч пролітає поруч з боковою стійкою. Подивіться на повторі. Побачимо пізніше, кому він віддав свою,
У команді «Арсенал» заміна.
як кажуть, склав свої повноваження, на кого їх перекладено.
Замість Стіва Болда, номер п'ятий, грає Жиль Гріманді, номер вісімнадцятий.
Зараз небезпечно. І Олександр Шовковський відбиває м'яч. Ну що, вдасться ліквідувати цю небезпеку? Ну, там дуже багато було футболістів. І важко помітити, кому ж показав жовту картку зараз П'єро Чекаріні.
The substitution in Arsenal squad.
Арсен Венгер.
Number five, Steve Bould out. Number eighteen, Gilles Grimandi in.
Подивіться, цей небезпечний момент поблизу воріт. Патрік Вієра бив, Шовковський відбив. І от зараз, якщо триватиме і надалі повтор, ми побачимо, хто ж грубо зіграв. Вієра! Ну що ж, ви бачили, як він діяв у даному епізоді. Стрімку передачу і сам і реалізував пенальті. Боулд, капітан команди, його замінив вісімнадцятий номер Жиль Гріманді. Зараз Еммануель Петі, небезпечна передача. І Олександр Шовковський рятує свою команду. Рова на Андрія Шевченка. Бачите, не було положення поза грою, і Патрік Вієра міг. Еммануель Петі помиляється, і є непоганий шанс для атаки. Чомусь вирішив піти направо з м'ячем Василь Кардаш, хоча тут відразу ж боку суперників Валентин Белькевич. Найджел Вінтерберн, він уже має жовту картку. Діяв небезпечно Лужний. І чудовий удар Олександра Головка. І м'яч влітає в сітку воріт Девіда Сімена. Мені здається, до того ж, ще й рикошет від когось із захисників лондонського Арсеналу після удару Олександра Головка був. Зараз на повторі ми побачимо цей момент.
Радість футболістів «Динамо» зрозуміла. Зрозуміла радість уболівальників на трибуні. два нуль – це вже тепліше. Олег Лужний, свій чудовий традиційний пас, удар Олександра Головка. І, здається, все-таки чисто сам Олександр забив цей гол. Ну, можливо, так допоміг йому трішки от сьомий номер Нельсон Вівас. Ще раз один повтор. Передачу на Андрія Шевченка. шістдесят друга хвилина, з'явився напис на табло два нуль на користь «Динамо». Але ви пам'ятаєте, що у іншої англійської команди непоганого удару того ж Олександра Головка, здається. Дмитрулін, можливо, направо перевести м'яч. Порушення правил. Непогана позиція для... І ще одна жовта картка. Що ж, це вже четверта жовта картка. У складі Арсеналу Найджел Вінтерберн, Патрік Вієра, Нельсон Вівас і Мартін Кіоун мають попередження. Довго готується Андрій. Удар! Чудовий удар! І подивіться, який гол влітає у ворота Арсеналу. Ну що ж, довго чекав дозволу арбітра на удар Андрій Шевченко, довго готувався, але який гол! Нічого не зміг вдіяти Девід Сімен. Дев'ятка, стопроцентна дев'ятка після такого кинджального удару Андрія Шевченка. І рахунок стає три нуль. Ну що ж, відверто скажу, що дехто з моїх колег передбачав такий рахунок. Я, щоправда, вірив в перемогу динамівців, але що так вдасться вдало зіграти. І, ну, я сказав, стопроцентна дев'ятка. І м'яч влітає в сітку воріт «Динамо». Що ж, прикро. Знову стандартна ситуація. І саме Х'юз, який заробив цей кутовий, виявився
The goal scored Steven.